Євангелія від святого Луки. Про багатія та Лазаря. Один чоловік був заможній, і одягався він у кармазин та вісон, і щоденно розкішно бенкетував. А вбогий був один на ім'я Лазар, який лежав перед ворітьми його, весь вкритий струпами, і бажав насититися крихами, що падали із стола багатія. А собаки приходили і лизали рани його. Та ось сталося, що вмер убогий, і перенесли його ангели на сторону Авраама, умер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, підняв він очі свої, та й побачив віддалік Авраама й Лазаря на стороні його. І покликнув він та й сказав: Отче Аврааме, помилуй мене, та пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду і прохолодить язик мій, бо я мучаюсь у цьому пеклі. Але Авраам сказав: Дитино, спогадай, що прийняв ти добре своє в житті твоїм, а Лазар так само лихе, тепер він тут утішається, а ти мучишся. Та ще й до того між нами і вами безодня велика існує, щоб які схотіли перейти звідси до вас, не змогли, ані звідси до нас не перейшли. Каже тоді він: благаю тебе, отче, щоб послав його додому батька мого, бо маю ще п'ять братів, нехай свідчує, свідчить їм, щоб і вони не перейшли у це місце муки. Авраам же сказав: мають вони Мойсея і пророків, нехай слухаються їх. І він сказав: ні, отче Аврааме, тільки ж коли б хто з мертвих прийшов до них, тоді покаються. А той, хто сказав, А той сказав йому: коли Мойсея і пророків не слухаються, то коли б хто з мертвих воскрес, не повірять. От вам і відповідь, чи потрібна церква, чи потрібні Божі люди, апостоли, задля того, щоб потрапити до Царства Божого. Амінь.